9 ранку в Україні, на часі новини. Їх для вас підготувала команда «Інтера» і я, Лілія Налягака. Двоє людей загинули в Одесі під час нічної атаки дронами. Постраждалих дев'ятеро, 5 жінок і троє чоловіків. Росіяни вдарили 10 безпілотниками по середмістю. Поцілили по адміністративній частині пологового будинку. Вона істотно пошкоджена. Там ніхто не постраждав. Пацієнтки і медпрацівники встигли сховатися в укриття. Крім того, ворожий обстріл зруйнував до фундаменту адмінбудівлю станції екстреної меддопомоги. Там спалахнула пожежа. Зачепило й автомобілі швидкої. Травмованих серед персоналу немає. У місті також пошкоджено житлові будинки, спортивний комплекс, зоопарк, будівлю залізничного вокзалу та автомобілі містян. На місці влучань зараз працюють екстрені служби. Встановлюють, зокрема, кількість пошкоджених квартир. Їхніх мешканців уже готують до тимчасового розселення і надають їм необхідну допомогу.
Я спала. Перший раз я почула, бахнуло, я підскакую і чую, як летить шахед, і замовкаю. Я успіваю тільки стати, в дверний пройом. І тут ще один взрыв. Полетіли рядом коло мене, тако полетіли стекла, бо я стояла ж. У мене в хаті підвал.
Называется «Бойтесь своих желаний».
І я успіла тільки відкрити підвал, скочить туди і ще два взрыва зверху.
Они исполнятся моментально к вам.
Я вже думала, звісно, що все.
Четверо людей постраждали внаслідок нічної атаки росіян на Київ. Столиця була під масованою атакою балістики та дронів. Як повідомив начальник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко, пошкодження зафіксовано у 7 з 10 районів столиці. У Дарницькому частково зруйновано житловий будинок, пожежа у ще одному, розбиті гаражі. У Голосіївському понівечено бізнес-центр. В Оболонському районі в одному з житлових будинків пошкоджено 18 квартир. Руйнувань зазнала і сусідня багатоповерхівка. Також уламки безпілотника впали на території школи. Пошкоджено гаражний кооператив, зайнялися офісна будівля та склади. У Деснянському горіла автівка, у Шевченківському через приліт спалахнув житловий будинок. Ще один пошкоджений. Виникла пожежа у приміщенні аптеки, зайнялися приватні легковики. Через влучання та пошкодження там змінено рух громадського транспорту. У Подільському районі часткове руйнування нежитлових приміщень. У Солом'янському дронові уламки впали на дах будинку. На місцях прильотів працюють усі екстрені служби. Атакували дронами й Сумщину. Окрім того, росіяни вже традиційно обстрілювали прикордоння області з різних видів зброї. Про наслідки ударів дізнаємося в нашої кореспондентки Юлії Зайцевої. Вона стежить за подіями в області і зараз з нами наживо із Сум. Юлія, вітаю. Розповідай, як минула у вас ця ніч.
Доброго ранку, Лілія. Ніч на Сумщині була неспокійною. Через область рухались рої безпілотників. Також, як завжди, росіяни обстрілювали прикордоння. Ввечері ворог атакував FPV-дроном об'єкт енергетичної інфраструктури у Глуховській громаді. Внаслідок удару були знеструмлені понад 20 тисяч абонентів у 4 громадах на Шосткінщині. Наразі там критичну інфраструктуру перевели на альтернативні джерела живлення і тривають відновлювальні роботи в місці пошкодження. Як і раніше, росіяни для обстрілів Сумщини використовують каби, артилерію, дрони. За добу область зазнала 130 обстрілів. Найбільше прийшлося на Сумський та Шосткінський райони. Є руйнування у Великописарівській, Дружбівській та Глухівській громадах. І щойно стало відомо, що в лікарні помер 17-річний хлопець, який постраждав 3 червня. Майже тиждень лікарі боролися за його життя. Тоді росіяни з далекобійної РСЗВ обстріляли місто Суми, і один з вибухів найбільший був на перехресті на проспекті Шевченка. Богдан того дня йшов до коледжу, який розташований поруч, на іспити. Кількість загиблих внаслідок тієї атаки зросла до 6 осіб. Лілю.
Дякую, колего. Про оперативну ситуацію на Сумщині наживо розповіла Юлія Зайцева. Тіло людини виявили рятувальники у Харкові під завалами на цивільному підприємстві, яке минулої суботи атакували росіяни. Зараз намагаються дістати його з-під руїн, повідомив міський голова Ігор Терехов. Під завалами можуть перебувати ще 5 людей. Аварійно-рятувальні роботи у виробничих будівлях тривають цілодобово. Нагадаю, унаслідок масованого удару по цивільному підприємству в Харкові сталися значні руйнування та масштабні пожежі. Під час рятувальної операції ДСНСники витягли з-під завалів двох людей. У процесі подальших робіт стався обвал конструкцій, травмований один рятувальник. Четверо людей постраждали внаслідок російських ударів по Харківщині минулої доби. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов, під ударом окупантів опинилися 8 населених пунктів області. Ворог застосував одну ракету Х-38, 7 кабів та півтора десятка різних дронів. У Куп'янському районі пошкоджено 4 будинки та автівку, у Чугуївському – 3 приватні будинки. 50-річний чоловік загинув, ще 8 людей поранені. Такими є наслідки ворожих ударів по Херсонській області впродовж минулої доби. За словами начальника управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації Олександра Толоконнікова, під комбінованою атакою були понад 30 населених пунктів області. Продовжує терор мирного населення Росія і цього ранку.
В більшості це люди зараз в лікарні отримали поранення середньої ступені тяжкості. Одна людина В легкому стані була доставлена та відпущена додому на амбулаторне лікування. Продовжують росіяни атакувати і вже із ранку з безпілотників. Наразі у нас вже є двоє постраждалих, жінка і чоловік з Антонівки, на яких було скинуто вибухівку.
Двоє чоловіків постраждали через атаку росіян на Дніпропетровщину. Обидва в лікарні у стані середньої тяжкості. Як повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак, окупанти били FPV-дронами та артилерією. Накривали Нікополь, Марганецьку, Покровську та Мирівську громади. Пошкоджені інфраструктура, багатоповерхівка, СТО, гараж, лінія електропередачі. Сталася пожежа. Її рятувальники загасили. На Синельниківщині від ударів безпілотниками потерпали Межівська і Слов'янська громади. Практично зруйнований будинок культури, понівечена приватна оселя. Ввечері та вночі наші захисники знищили над Дніпропетровщиною 6 безпілотників.
Жінку у тяжкому стані шпиталювали після обстрілу Запоріжжя. Нагадаю, напередодні росіяни завдали по місту авіаудару. Зруйновані будинки у приватному секторі. Отямитися людям від чергового злочину окупантів допомагали психологи ДСНС. І більше про наслідки російської атаки у наступному сюжеті.
Прифронтове Запоріжжя. Екстрені служби мчать на допомогу постраждалим унаслідок ворожого обстрілу. Росіяни вдарили по місту кабами. Поранені двоє людей. 73-річна жінка зараз у тяжкому стані. У неї численні перелами та мінно-вибухові травми. На місці будинку, де мешкала потерпіла, тепер суцільні руїни.
Зараз пішли опитати тих, хто тут жив, скільки тут людей було, щоб впевнитись.
Чимало містян під час обстрілу були вдома. Розповідають, що бачили, як летить російська авіабомба. Потім вулицю миттєво затягнуло пилом.
Ось так усе вгору летіло, цеглини летять, цегла, пил, через вікно нічого не видно. Думаю, певно, у дах поцілило. Вибіг на вулицю, на другому поверсі вискочила мама з маленьким хлопчиком. Питаю, у вас все нормально? Усе нормально, каже.
Кавалки землі позакидало навіть у квартири на горішніх поверхах багатоповерхівок.
И столб дыма такой, ну не дыма, а пыли. У нас все в квартирах все вот такой слой пыли, земли.
А ви де були, коли все сталося?
У кухні була і бігом в ванну. Була в кухні, чула, бачила.
Не злякались?
Та злякалась, все не то слово, такое все потемнело, вот такое до пятого этажа столб земли.
Аби люди швидше оговталися від пережитого, на місці працювали й психологи ДСНС. Їхня допомога знадобилася 12 місцевим жителям.
У меня тут дом прыгал.
Частину покрівлі від зруйнованого будинку пожбурило й на подвір'я пана Романа. Навколо хати потрощило дерева й квіти. У мить авіаудару чоловік був на роботі. Каже, прибіг додому, щойно дізнався, бо вдома залишилися дві його доньки.
Як дізналися? Родина?
Зателефонували діти.
Угу.
Сказали, що трапилась халепа.
Одразу прибігли, да?
Я приїхав з роботи, так, протягом 20 хвилин приїхав. Відвіз дітей у безпечне місце і все. Зараз чекаю, доки почнуть наводити лад, відновлювати газ та електрику.
Унаслідок удару побито з десяток будинків. Масштаби пошкоджень з'ясовують комунальники та волонтери. Таку процедуру проводять щоразу після обстрілу.
Муніципальна аварійна служба одразу прибула у постраждалий район. Наразі наші фахівці проводять обстеження. На телефон контактного міського центру поки що не надходило великої кількості замовлень, але наші фахівці на місці і у разі необхідності вони готові надавати допомогу.
Долю найбільш понівечених будинків має вирішити спеціальна комісія. За фактом ворожого обстрілу Запоріжжя розпочато кримінальне провадження. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.